Поведінка живе в автоматичних паттернах. Ваша поведінка по замовчуванню – це ваші автоматизми. Якщо вас перевести з одного місця в інше, ви будете старатися почати робити, жити так же само, як і жили, вживати ті ж самі продукти, якщо от ви переїдете з одної країни в іншу. Ви підете в супермаркет і будете шукати привичні продукти. Наприклад, купляли хліб, будете також купляти хліб. Купляли фрукти, будете також шукати фрукти і все тому подібне. Все, що регулярно повторюється, стає частиною вас. Частиною вас, а не свідомості. Реакції на тригери, на ухилення, самокритика, гальмування змін – це все запускається автоматично. Тобто ви не впливаєте своєю свідомістю на ваші бажання. Знов захотілося покурити, знов захотілося поїсти солодкого, знов захотілося туди піти. Ні, ваш неокортекс, він спостерігає за цим бажанням, але воно було запущено з більш глибоких джерел.